Створення фізично та психологічно безпечного освітнього середовища залишається пріоритетом держави, а особливо в умовах війни. Балтська громада одна з перших взяла участь у пілотному проєкті з впровадження та покращення рівня безпеки в закладах освіти, що активно підтримуються ЮНЕСКО, Міністерством освіти і науки України та в рамках національної програми психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Наразі до Балти приїхали представники ЮНЕСКО, аби на власні очі побачити, як реалізується дана ініціатива. В рамках візиту побували у міському ліцеї номер 1, інклюзивно-ресурсному центрі та дитячому садку номер 7 «Сонечко». Національний проектний офіцер ЮНЕСКО Оксана Савицька побаченим задоволена, бо визначені заходи виконані якісно.
В Києві відбувся великий національний форум з безпечного освітнього середовища, на якому ми представляли підсумки пілоту загалом не тільки по Балтській громаді, а й всіх 12 громад, які брали участь у пілоті Житомирської і Одеської області. Як ви вже, мабуть, знаєте, в Одеській області брало участь 6 пілотних громад. Так от, під час цього форуму було представлено спеціальне соціологічне дослідження, яке було проведено в громадах для того, щоб оцінити вплив всіх заходів комплексних, які були реалізовані в цих громадах. Відповідно до цього звіту, з ним, до речі, можна ознайомитись за посиланням на сайті ООН. За результатами цього звіту можна побачити, що лише комплексні рішення, неточкові заходи сприяють створенню єдиного безпечного освітнього середовища, де грає роль фізична безпека, психологічна безпека, міжсекторальна взаємодія і, відповідно, системи підтримки або так званої супервізії для педагогічних працівників, для того, щоб вони були в ресурсі. На мій погляд, найуспішнішим на базі даного ліцею є саме обладнання фізично безпечного простору. Чому? Тому що для нас взагалі в всіх 12 громадах було обрано 4 школи, які ми обладнали як модельні школи. І тут ви можете побачити дуже багато обладнання, пов'язане з обмеженням доступу сторонніх осіб, занесенням вибухонебезпечних предметів в заклади освіти, це рамки металошукача, турнікети, відеоспостереження, сигналізації антивандальні, кнопка охорони, є навіть поліцейські освітньої безпеки, які теж важлива персона в цій цілісній системі і контролює, власне, все це обладнання. Тому, на мій погляд, оці обладнання є найбільш показовими, суттєвими, і ми робили спеціально анкетування батьків і вчителів до встановлення цього обладнання і після встановлення цього обладнання. І ми отримали результати, що і батьки, і вчителі оцінюють позитивно, і це значно збільшує відчуття дітей, в тому числі, що вони в захищеному просторі і відчувають себе безпечно від будь-яких загроз, які пов'язані з військовим часом.
В ході візиту делегація побачила, як в цілому функціонує система безпеки в закладі, оцінили умови навчання учнів, спостерігали за тренінгом евакуацією, відвідали укриття, ознайомились з роботою психолога та поліцейської освітньої безпеки, оцінили можливості відеоспостереження та контролю.
Україна живе в умовах війни, а це здійснює суттєвий вплив на психологічний стан людей. Страждають і діти. Тому психологічна підтримка та супровід також є елементом безпеки, розповідає практичний психолог закладу та дякує за можливості, які надав даний проєкт.
Психолог – це, мабуть, людина, яка спасає людські душі. А шкільний психолог – це людина, яка працює не просто з людиною, вона працює з дітьми, з вчителями та з батьками. І робота в цьому напрямку потребує дуже великих сил, знань та ресурсів. І ось завдяки підтримки ЮНЕСКО і участі в проєкті «Безпечне освітнє середовище» ми отримали можливість працювати з супервізором. До цієї програми у нас залучені 29 фахівців нашої психологічної служби.
29 specialists of our psychological service.
Ми підписали домовленість про співпрацю з Іриною Петрів із інклюзивно-ресурсним центром про надання таких послуг.
There was an and resource center with Miss Irina Petriv.
Ми також проводимо робочі зустрічі цілої групи з Іриною, де ми маємо можливість в групі опрацювати ті питання, які безпосередньо нас турбують, і знайти шляхи. І отримуючи цю можливість, більшість фахівців нашої служби зазначають дійсно такі позитивні зміни. І для себе ми зробили такий невеличкий висновок, що супервізія – це не розкіш, а турбота про себе. І ми знаємо, що якщо психолог в ресурсі, то він може надати якісну допомогу всім учасникам освітнього процесу. Ми намагаємося також знайомити наших вчителів і дітей із алгоритмом дій надання першої психологічної допомоги. І всі разом ми намагаємося створювати середовище, де було б комфортно всім учасникам освітнього процесу. Тому ми зробили висновок, що все-таки супервізія – це дуже добре, це підтримка, яка дає нам особисто ресурс, а ми його даруємо нашим учасникам освітнього процесу.
До нас приїхала делегація ЮНЕСКО, яка нам допомагає партнерськими стосунками в облаштуванні безпечних умов в освітніх закладах. Вчора ми були делегацією Балтської міської ради в Києві на підсумковому форумі, бо це вже третій рік відбувається даний проект. І сьогодні ми бачили ту допомогу, яку вони нам надають. Це свідчення того, що в нас є надійні партнери, а з іншого боку, це наша вдячність людям, міжнародним донорам, які розуміють сьогоднішні наші складні проблеми. Люди відгукуються, вони адекватно реагують на наші запити, що в свою чергу допомагає покращити освітній процес під час дій воєнного стану.
Ми зараз з вами бачимо, ну, в принципі, результати цієї програми. Починали з маленького з навчання всіх учасників освітнього процесу, я маю на увазі Робітників, які працюють в закладах освіти. Дуже вдячний і Балтській громаді, і відділу освіти, і керівництву Балтської громади, і всім вчителям не тільки цієї школи, а взагалі всіх закладів освіти, що вони взяли участь в цьому проєкті. Завдяки, в тому числі, цієї програми, зрозуміло, що безпека – це не опція якась, а тим паче у закладі освіти, а це повинен бути пріоритет і обов'язкова річ, щоб діти в першу чергу почували себе безпечно.
В рамках проекту важливу підтримку отримав також Балтський інклюзивно-ресурсний центр, який відвідують більше 300 дітей з особливими потребами. Заклад має висококваліфікованих спеціалістів, які пройшли відповідне навчання, а також повністю забезпечені сучасними дидактичними та діагностичними матеріалами, що допомагають працівникам краще спланувати роботу з особливими дітьми, аби якнайкраще їм допомогти.
У нашому центрі працюють логопеди, психологи, дефектологи, реабілітологи. Наразі в нас обслуговується 380 діток. Дітки, які навчаються в закладах освіти, де ми організовуємо інклюзивне навчання. І дітки, які не відвідують заклади дошкільної освіти, вони приходять сюди до вузькопрофільних спеціалістів. У нас є фахівець психосоціальної підтримки, яка завдяки проекту пройшла курси навчання, пройшла навчання по методиці САФА. Наразі маємо можливість проводити супервізійні зустрічі з психологами. Ми обслуговуємо не тільки Балтську громаду, а ще і прилеглі території. Це в нас Піщанська громада і Зеленогірська громада. Ми зовсім скоро очікуємо мобільний інклюзивно-ресурсний центр, де ми будемо надавати більш якісніші змогу більше відвідувати ці громади, які 50 кілометрів від нашого місця знаходження від ЄРЦ. І ми будемо мати можливість на місці вдома за погодженням батьків проводити обстеження діток. Це кабінет психолога. Завдяки проекту ми маємо сучасний діагностичний матеріал МПР. І дітки, які до нас приходять від 5 місяців, ми можемо визначити, чи в дитини є якісь певні труднощі в розвитку. Ми дуже завдячуємо нашим партнерам за те, що ми маємо можливість мати таке діагностичне обладнання.
У мене була така можливість завдяки проекту пройти навчання по САФІ. Це дуже дієва методика, яка дозволяє на ранніх стадіях виявити симптоми, що можуть свідчити про розлади, які можуть бути у підлітків з 8 до 18 років. Дуже важливі зараз в теперішній час, тому що там такі розлади, як тривожний розлад, депресивний розлад, розлад харчової поведінки, тобто все те, що пов'язане зі стресовою ситуацією в країні в тому числі. Також це дуже допомагає в тому плані, як співпраця з психологами закладів освіти, тому що ми можемо таким чином, вони можуть перенаправляти підлітків до нас, і ми тут проводити діагностику і, відповідно, вже вирішувати, чи дитина буде перенаправлена до клінічного психолога, до більш вузького спеціаліста, чи ми зможемо справитися самі.
Наша міська рада завжди підтримує інклюзивно-ресурсний центр, підтримує всі заклади освіти, щоб дітки, які мають особливі освітні потреби, відчували себе комфортно і в безпеці.
Дякую щиро
Thank you very much.
За те, що наші громади і наші об'єкти є в вашому проєкту. Я думаю, що ті об'єкти, які ви вже сьогодні бачили, це школу і тут, і якщо у вас буде можливість, садочок, достатньо вагомий і суттєвий результат для покращення ефективності тих послуг, які надають наші освітяни. А я чітко розумію, що наші партнери і наші галузі – це дійсно, ну, ефективні і достатньо швидко мобільні партнери з точки зору отриманих результатів та досягнень, які нам дають наші партнери, і ви в тому числі.
Від команди ЮНЕСКО подякувати вам за співпрацю в рамках реалізації цього пілоту, оскільки ваша громада продемонструвала найвідкритішу позицію і впровадження сталих результатів.
And we want to thank you.
Ми готували, зокрема, спеціаліста-супервізора, і ми бачимо, що ви створили всі умови для того, щоб залучити і залишити цього спеціаліста працювати в вашому центрі. І цим показали приклад всій області, і всі супервізори були працевлаштовані в інклюзивно-ресурсних центрах. І якщо перший рік ми їм платили заробітну платню, то вже зараз ви можете так само сказати про це, що тепер ви забезпечуєте роботою даних спеціалістів. Коли проєкт піде, його результати залишаться і будуть масштабуватися. Це найцінніше в даній співпраці.
Повністю згоден. Дякую.
And because we had a very friendly relationship with you, you were open to try new things. When we are developing new projects, you would be the first one that we reach out to and asking to be our partner.
Так як у нас дуже дружні стосунки, то при запровадженні нових проєктів, нових ініціатив ви будете першими, кому ми запропонуємо участь у нашій.
Тож ми дуже раді, що можемо бути тут сьогодні, щоб побачити результати нашої співпраці з Балтською громадою. І ми бачимо від усіх людей, з якими розмовляємо, наскільки вони задоволені новими заняттями, новим обладнанням, новим і безпечнішим простором, який ми їм надали. І це робить щасливими і нас. І я хотів би скористатися цією нагодою, щоб подякувати громаді Балти за те, що вони були серед перших громад в Україні, які стали піонерами, спробувавши щось нове, долучились до проєктів, тренінгів, які ми організовували, бо це говорить про те, наскільки вони прагнуть підтримувати своїх людей, які тут живуть. І ЮНЕСКО готова в майбутньому продовжувати співпрацю з різними організаціями в громаді Балти. Чому цей проект важливий для всієї України, так це тому, що, на жаль, ми наближаємося до четвертого року війни в Україні, тому потреби громади, Особливо психологічні, а також потреби у фізичній безпеці вищі, ніж за звичайних обставин. Тож те, що ми пропонуємо тут у громаді Балти, на жаль, потрібно кожній громаді в Україні. Ми побачили, коли спілкувалися зі спеціалістами, які тут працюють, що діти мають додаткову потребу. Ми розмовляли тут з логопедами, психологами, дефектологами, і вони кажуть, що бачать великі зміни в психічному здоров'ї дітей після повномасштабного вторгнення. Тож ці проекти, які ми реалізуємо у Балті, допомагають підтримувати психічне здоров'я дітей та дорослих, а також їхню фізичну безпеку. Отже, два аспекти, і ці два аспекти потрібні по всій Україні.
As well as their physical safety. So two aspects, and these two aspects are needed all around Ukraine.
Наступним пунктом візиту став дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Наразі тут на завершальному етапі ремонтні роботи. Вже майже готові до зустрічі малят кабінет фізкультури, ресурсна кімната для дітей з інклюзією, відремонтовані підлога і стеля в групах, замінено більше 20 дверей та облаштовано укриття. Це значна і дуже важлива допомога для функціонування закладу, а отже для повноцінного та безпечного перебування тут вихованців. Зустріла гостей та провела екскурсію садочком директорка Ірина Чокова.
Це ясла садок для нашого регіону. Це мікрорайон.
Скільки дітей обслуговує?
120 дітей і 33 працівника.
120 children. So beginning with the early age.
І 33 працівники. З 1,5 року до 6.
Beginning with 1 year and a half.
З 1,5 до 6.
Підсумувала враження від зустрічі директор дивізіону ЮНЕСКО «Освіта 2030» Мін Джон Кім, котра зазначила, що вражена результатами співпраці з Балтською громадою та задоволена, що ЮНЕСКО змогла внести свій вклад в безпеку освітнього середовища. Я дуже задоволена результатами і вражена. Вважаю, що інклюзивно-ресурсний центр, який ми відвідали, це неймовірне місце. ЮНЕСКО мала честь співпрацювати з цим ІРЦ, щоб підвищити кваліфікацію його фахівців, а також надати всі діагностичні інструменти, які стануть ще кориснішими.
Also provide them with all these diagnostic tools that are going to be even more helpful. But I think even before, I think they must have been doing a wonderful job.
Керівниця школи також була дуже натхненною, і всі були надзвичайно відданими своїй справі. Думаю, це був чудовий досвід для моїх колег, особливо тих, хто працює в Україні, мати можливість співпрацювати з місцевими громадами та органами влади тут, у Балті.
To have been able to work with all the local authorities here in Balta.
Що стосується дитячого садка, то дуже боляче бачити, що маленькі діти змушені спускатися в укриття через повітряні тривоги. Вони не повинні перебувати в такій ситуації, але добре, що дитячий садок робить усе можливе, щоб забезпечити їхню безпеку. ЮНЕСКО змогла хоча б трохи допомогти зробити свій внесок у їхню безпеку. Ми дуже раді цьому. І як усі у світі бажаємо, щоб в Україні якнайшвидше настав мир.
I think we wish, as everyone else in the world is wishing, that there will be peace in Ukraine very soon.
Так що будемо співпрацювати.
Вам дякую, да, що ви виконуєте всю важку роботу тут.
Да. Все виконуємо. Да. Ми раді виконувати, особливо коли є така допомога.
Все, да.
Це ми дуже і раді.
Ну, we are happy.
Та тако радіємо, як діти.